Троє на одне. Саме така конкуренція в дитсадках Івано-Франківська. До й так напруженої ситуації, каже начальник управління освіти Наталія Микули, додалася ще діти переселенців. Їх потрібно зараховувати позачергово, щоправда, лише за умови офіційного статусу. А такого практично немає жодна з сімей. Попри те, уже забезпечили дошкільною освітою сімнадцять малюків з окупованих територій. Ще стільки ж знову подали заяви. Така ситуація неабияк схвилювала франківських батьків. Мовляв, не хочуть, аби за рахунок їхніх чад влаштовували чужих. Тому кожну заяву, запевняє Наталія Микула, розглядатимуть індивідуально.
Найшвидше ми будемо віддавати на комісії перевагу тим батькам, все-таки яким вже, можливо, працевлаштовані чи налаштовані про те, щоб знайти роботу. Тому що батьківська громада говорить про те, що якщо є працююча мама і три роки дитині виповнилося, і я, я, ну, я йду на роботу працювати, то я змушена, я не маю з ким залишити дитину, віддати у дошкільний заклад. А все-таки мама, яка з дитиною приїхала з сходу, і яка, наприклад, не працевлаштована, то чому вона ще певний період не може посидіти вдома і опікуватися дитиною?
Надмірне завантаження дошкільних закладів провокують і батьки із сусідніх сіл, адже, працюючи в обласному центрі, мають право віддати дитину в міський дитсадок. Так, лише минулого року у франківський Д Н З потрапило більше п'ятисот сільських дітлахів. Аби не спокушати долю, молоді матусі записують своїх малюків практично з народження. Відтак мають надію до трьох років таки потрапити в омріяний заклад.
Два роки назад, як народилася зразу. Стала на чергу, бо знаю, що зараз з садика може, можна не попасти в групу, але я попала.
Нашій у вересні буде два рочки. Записали у садочок ще, мабуть, як тільки з роддому вийшли, то вона була чотирнадцята, вже записана в свою групу. Ніби по ця група, що має формуватися такого віку діти. Ну і все, чекаємо.
Торік не змогли потрапити до садку більше шестисот малюків. Стільки цього року сказати важко. Це стане відомо, запевняють освітяни, не раніше вересня. Ситуації у житті бувають різними, тому наразі створена спеціальна комісія, яка робить у поодинокі винятки з електронної черги.
Різні життєві ситуації, які не передбачені, вони можуть прийти на комісію і, додавши до своїх заяв відповідні підтверджуючі документи, довести на комісію, що дійсно вони нагально потребують місця у дошкільних навчальних закладів.
Наразі формуються групи дітей, тому освітяни просять тих батьків, які вже пройшли по електронній черзі, але не планують ще давати малюків до дитсадку, повідомляти про це завчасно, адже на п'яте вересня минулого року в дошкільні заклади не з'явилося чотириста дітей, які були у прохідних номерах.